Прийшли з обшуком, а вона їх налупцювала. У Ратному жінка так відреагувала на ранній візит правоохоронців. Ті прийшли обшукати помешкання, де, ймовірно, жив її син. Мали ухвалу слідчого судді, але мати, як то кажуть, нічого не хотіла чути, схопила слідчу за волосся, ну а згодом дісталося і чоловікам-полісменам. Принаймні про це йдеться у матеріалах справи. Що ж накоїла жінка, чули наші журналісти.
Правоохоронці запідозрили, що житель Ратного може бути причетний до наркосправ. Отримали ухвалу на обшук і пішли шукати докази у помешканні його мами. Прийшли о 8 ранку. Візиту поліції, ясне діло, жінка зовсім не зраділа і ранкової кави не пропонувала. Але того, що сталося згодом, схоже, ніхто не очікував, слідча пригадує.
Намагалася не впустити в цю кімнату учасників слідчої дії, намагалася їх відштовхнути. Була дуже збудженою, висловлювалася в нашу адресу нецензурною лайкою. В якийсь момент вона підійшла до мене ззаду, схопила мене за волосся. Я почала кричати на неї, ну, відпустіть, бо мені боляче.
Але, як чуємо, жінка натомість ще й вдарила в обличчя слідчу. Коли ж на крик полісменки поспішили її колеги, дісталося і їм. Як пригадує потерпіла, одного із копів жінка схопила за вухо. А далі...
Пішов розбороняти Тишик, якому обвинувачена штурхнула пальцем в око. В подальшому на якийсь час все ж таки вона заспокоїлася, однак Тишик викликав слідчу оперативну групу. Почала кричати, що в неї також побили.
Прокурор каже, що жінка спочатку не визнавала вину.
Обвинувачена, як вбачається з матеріалів провадження, вини у інкримінованому їй кримінальному правопорушенні ні під час досудового розслідування, ні під час судового розгляду не визнавала, жодних заходів, спрямованих на вибачення перед потерпілими, не вживала.
Тепер же пані просить не карати її і залишити на свободі, бо ж місцевий суд на 2 роки відправив жінку до в'язниці.
Так зложилися обстоятельства. Я прошу дуже вибачте, шановний суд і судді, прошу вибачте мене, будь ласка, якщо в вашій волі, допоможіть мені, щоб я осталася на волі і доживала свої дні.
Насправді вона чи не одразу намагалася примиритися з потерпілою поліцейською, переконує адвокат ратнівчанки. Мовляв, визнавала вину ще в місцевому суді. До того ж, жінка має багато тяжких хвороб, про що є відповідні медичні довідки, зауважує захисник.
Вона безперервно фактично перебуває то на амбулаторному, то на стаціонарному лікуванні.
Будучи особою поважного віку, перенесла операцію. Крім того, щось вона має на утриманні і догляді інваліда другої групи пожиттєво чоловіка. Я вважаю, що суду першої інстанції були всі підстави для брати покарання, не пов'язане з позбавленням волі.
Просять іспитовий строк. Інший захисник припускає, що поведінка жінки могла бути через те, що з обшуками прийшли зранку і від почутого у жінки був шок.
Моя підзахисна тільки, можна сказати, була піднята свічка і, ну, будемо так казати, повідомлення про ті обставини, які озвучувала потерпіла, можливо, дійсно вони були причиною, скажімо так, шокового стану моєї клієнтки, адже в неї спостерігається за станом здоров'я, ну, певні психологічні проблеми.
Мовляв, потім вже у суді при перегляді відео подій підсудній стало погано і довелось викликати швидку. Потерпіла поліцейська просила не карати жінку суворо, поклалась на розсуд суду. Порадившись, колегія служителів Феміди присудила ратнівчанці 3 роки іспитового строку. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.